Я вітаю вас на своєму каналі Цікаве на гачку. З вами Оля і на цей раз чоловіча футболочка з льону. Хто вже зі мною, ми продовжуємо. А хто вперше зайшов, будь ласочка, пройдіть на основний канал та ознайомтесь спочатку. Там є таке ж відео під циферкою один. Дякую за вашу увагу. Я розрахувала, що мені достатньо тут буде тридцять петелечок, тридцять стовпчиків. Ось вони в мене, я їх так помітила. Скільки це буде той самий розріз, який в нас буде окремо. Із цього міста, з цієї петлі, я доберу просто повітряні петлі. Це буде в нас підготовка до того, до наступного цього, до наступного рядочка. Ми ж будемо тепер симетрично від середини в'язати в іншу сторону. Я беру гачок два, нагадую, що в'язала я два і п'ять для повітряних, для набору повітряних петелечок. Я беру двієчку і добираю, в мене це тридцять, сто, тридцять петелечок в даному випадку виходить, щоб вийти однаково на цю довжину. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, все. Це в мене все. Перевіряємо. Ну, воно може бути ось так, трошечки більше. Але коли ми почнемо в'язати стовпчики, воно повинно підтягнутися на однакову, на однакову довжину. Тому тут за рахунок стовпчиків вже стягнуто трошечки.
Бачите, наскільки в мене все одно вийшло більше. Але я залишу, тому що по розрахункам це правильно. І все, я починаю зворотню сторону в'язати. Тепер з кінця симетрично цієї сторони. Так само три рядочки просто сірою ниточкою, потім візеруночок, і все це я повторюю разом з прибавленнями цими. Ну, мабуть, я все ж таки тут легше буде, тут буде добор повітряних петелечок можна зробити. Я покажу. Давайте розглянемо, куди ж ми все ж таки в'яжемо рядочок перший, той, який ми почали вже праву сторону в обратну в'язати, знизу до верху. О, ось так, мабуть, буде ясніше. Якщо ми так подивимося, оце в нас оцю перекладинку ми залишаємо, а в'яжемо за задню ось цю дужечку. Так, ми, я вже його пров'язала, цей рядочок, ви його в'яжете, я просто показую для тих, хто тільки починає в'язати, щоб розуміли, куди. Дов'язали. Ось цю петлю, в яку я приєдналася, я її ж не рахувала. І в неї я також роблю стовпчик. І далі я продовжую за ту дужечку і в ці, цьому ланцюжку в'язати. Ось наша косичка попереду і ззаді ось ці перекладинки. Ось в ці перекладинки і продовжуємо в'язати за одну задню оцю дужечку. Ну, так, незручно, чесно кажу. Я також не люблю ці перші рядочки. Але можна або взяти гачок поменше, щоб підлізати. В общем, в'яжемо. Так, домучила я цей рядочок, показую. Ось у мене вони вирівнялися, однакові по довжині стали. Так, чи о, то я то далеко забігла. Ось так. Цим рядочком, бачите, підтягнулася цей ланцюжок, він був до, до, ну, трошечки длинніший, ніж наше основне, і все підтягнулося. На цьому в мене поки що все. Далі я в'яжу візеруночок, роблю, не забуваю, одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий рядочок по дві прибавки зверху на горловинку. І повертаюся до вас робити ось це прибавлення. Ну що, ліву сторону я в'язала, відзеркалюючи праву.
Дивлюся. Так, ліву, так, ліву і праву, все вірно, ми спочатку ж право в'язала. Так, дивлюся, як тут, і перший рядочок розставляла так само ці білі крапочки наші по цьому. Ну і, звісно, далі так все і вив'язувала. Це не складно, я хочу перейти до чого? До того, як з цієї сторони робиться ця, ці прибавлення. Тут буде все значно простіше. По одной, однієї прибавці ми робимо так само, ось видно, що з однієї дві виходить, так, де тут ось ось так. І тут з однієї дві, все добре. А коли ми оці три стовпчики спочатку там робили, тут же ж вони будуть наприкінці рядочку. Ми, виходить, в шістнадцятому рядочку робимо три повітряні петлі. І в сімнадцятому ми робимо ці три стовпчики, пров'язуючи три повітряні петлі, які зробили в попередньому рядочку. І о, цей, це в нас виходить сімнадцятий рядочок, і наступному рядочку також дов'язуємо і три повітряні петлі в кінці робимо. Оцей кінчик у нас, який біленький, в мене він не зафіксований. Я потім його е, до цього доєднаю, зав'яжу, щоб він у нас не розпустився. Хоча йому, ну, дітися нема куди. Він так і буде тут. Він нікуди не подінеться, не вилізить, нічого. Але для того, щоб було на, ну, як, міцніше, я його потім зв'яжу з оцим. А цей вже з наступним там будемо виходити ситуації. В общем, от все, що в мене виходить. І так дов'язуємо. Там потім ще три, і в двадцятому рядочку робимо двадцять три стовпчики повітряних петелечок, щоб вийти на оцю лінію, і все дов'язуємо. І в нас горловинка ця буде готова. Ну, візерунчата яка. І все, мені тут трошечки залишилося, і потім я перейду до пояснення, як ми в'яжемо все, все остальне, тобто тіло самої цієї рубахи, ну, футболочки в даному випадку. Так, любі мої, що я вам показую? Я показую, що в мене вже зв'язана ця частина. За рахунок того, що тут в'язалося, тут був у нас кінець, а тут початок, вони трошки різні. Але коли ми все це підтягнемо однією лінією, це все трошечки збереться і все в нас вийде більш рівненько. Це не страшно, таке є. Тут у нас кінець, він більш такий розтягнутий, ніж початок, він такий більш присобраний. Оця а, оцей набірний такий моментик, він не дає йому розтягуватися. Така сама ситуація і на початку. Тут у нас кінець, воно тако більш розтягнуто, а тут у нас початок, він такий більш собраний. Все це ми підберемо, все це ми зробимо. Ось так виглядає наша центральна планочка. Вона в мене займає двадцять один сантиметр, і я повертаюся трошечки до цього, до розрахунків, як все я рахувала. Це в мене зразочок, я зв'язала вже те, як буде виглядати основне полотно. І я вам розповідаю і дублюю все це, що в мене тут виходить. Так, виходить в мене, що я е, хотіла, щоб ось це основне полотно було таке, бачите, більш м- рихле, я не знаю, як це, менш щільне, як це сказати, так, щоб воно ніби і закрите, але воно таке дирявчате достатньо. І ось це мені подобається, що воно таке от, ну, як вам, не знаю, як вам це пояснити, те, що для літа саме раз, мені здається, буде дуже-дуже непогано. Я його зв'язала, чесно кажу, не прала, але дуже добре попрацювала паром е, через, про... через тканину. До речі, якщо у вас також льон і дуже складно там на, саме на цьому його в'язати, в мене воно крутилося, викручувалося, вимучувалося, невеличкий лайфхак. Кожні два-три рядочка, той кожен рядочок, просто його прасочкою. Прасочкою тканинку зверху поклали, розклали, як вам треба, і прасочкою з паром обробили. Це натуральна ниточка, вона може дати усадку, але, але так можна з нею впоратися. Тому зразок спочатку зв'яжіть і попрасуйте, чи дає воно усадку. В мене ніби не дає, а може і дає. Я, чесно кажу, цього не робила. Но я кожні два-три рядочки я прасувала, <clears throat> щоб воно в мене не так сильно закручувалось, щоб можна було з нею працювати, бо вона, ну, дуже мені подобається, така класна. Класна, класна, але трошечки зажорстка. Вона чекає на прання, мабуть, щоб стати трошечки. І ось саме це, що воно таке, отаке, отаке воно, розумієте, ще ж і натуральне. В общем, все. Тут я пояснила ваше спасіння праска. Якщо що, я прасувала постійно, чесно кажу, і ніби нічого в мене не змінилося. Ну, я його не тягнула, не розтягувала, поклала і прасую.